Так званих Д Н Р і регулярних російських формувань, які вони можуть мати наслідки?
Ви знаєте, там вже у них тертя розпочинаються доволі серйозні, вже розпочалися. Тому що навіть на військове керівництво, військове і політичне керівництво, туди в окупацію росіяни засилають своїх, саме росіян з центральної там частини Росії. Вони вже не довіряють місцевим колаборантам, і, і це викликає сум, подив, розчарування і злість у місцевих як військових очільників, так і так називаємих політичних очільників. І е, це все йде до того, що їхня система керування е, як колабораційної структури, вона постійно страждає. І саме тому її міняють на таку ієрархічну проросійську. Десь три тижні тому в мене була інф... е, да, три тижні тому в мене була інформація, що у них там в окупації недовольство навіть назначеними російськими е, оцими назначенцями дійшла до тієї стадії, що там вже навіть говорили, навіть говорили про не, не іскусственно созданий, а про справжній, про ймовірність справжнього військового перевороту або навіть спроби а, стосовно Пушиліна.
Окрім того, що є такі так звані погано підготовлені збройні формування Д Н Р, розуміємо, що окупанти з «Шторм Z» також стали частиною е, в, в того штурмового напрямку, який зараз рухається до наших е, кордонів, до лінії зіткнення, але е, чуємо, що часто вони дезертують і тікають з поля боя, тому що розуміють, що дійсно їх перетворюють на гарматне м'ясо, і зрозуміли, що їхня місія, ну, така ганебна, так? Ними просто закривають ті шпарини, де розуміють, що Збройні сили України, ну, просто мають перевагу і е, будуть рухатись вперед.
Да, я підтверджую, я підтверджую цю інформацію, що Шторм Z, а також підрозділи, штрафні підрозділи. Ну, розумієте, Шторм Z – це така солянка, це, це і зеки, це і штрафбати, і російські, і для колаборації, для колабораціоністів. Це такий штрафбат, туди скидають всіх, кого, ну, не шкода росіянам. І вони використовуються в тупу. Їх називають, і раніше, раніше мобіків Донбаса Вооружені сили Російської Федерації називали е, одноразовими, а тепер ще і Шторм Z, їх також називають одноразовими. Ну і вони це прекрасно знають, вони все це прекрасно розуміють, і вони по можливості намагаються. Е, ну, це, до речі, великий прорив інформаційний, то те, що Україна, Збройні сили України і відповідні структури пояснили е, і пробили цю стіну нерозуміння російських окупантів на рахунок того, що В українському полоні до них буде абсолютно гуманне і нормальне, відповідно всіх міжнародних конвенцій, ставлення, і вони це розуміють. Мій знайомий, який спілкувався зі штормзетниками, теж військовослужбовець, і він, і, ну, і йому ці штормзетники казали, що ми знаємо, що в, в українському, як вони кажуть, плену все, все буде нормально. І тому у них один, як то кажуть, у них один вихід, як у мобіків Донбасу, так і у цих штормзетівців, це просто здаватися в полон. Лише тоді у них є шанс того, що вони доживуть до кінця війни.
Зрозуміло, що дійсно дожити їм до кінця війни, можливо, і не вдасться, але давайте поговоримо про мобілізацію у так званій Д Н Р. Пушилін написав на своєму телеграм-каналі про осінній призов на термінову службу у зв'язку з безліччю питань, доручив так званому військовому комісаріату Д Н Р розмістити в ЗМІ коментарі про порядок проведення призову, акцентуючи увагу на тому, що солдати термінової служби не братимуть участі в бойових діях. Що ви знаєте про цю мобілізацію і наскільки вона може бути масштабною?
Це чергова мобілізація так званих солдатів срочної служби. І хоч він і говорить, що вони не будуть приймати безпосередньої участі в бойових діях в окупації, навіть самі упороті ватники, вони цьому не вірять. Вони всі прекрасно розуміють, що слова Пушиліна нічого не варті, якщо буде наказ Москви, всіх цих срочників пошлють на передову, на війну. Бо така вже ситуація була з самого ну, з повномасштабного вторгнення, коли Пушилін теж казав, що не всі будуть мобіки Донбасу використовуватися на передовій, але він набрехав, і всі мобіки Донбасу використовувалися на передовій. Тому навіть самі упороті, я повторюся, ватники, які там, діти яких йдуть на срочну службу, навіть вони, словам Пушиліна, не вірять і не довіряють. Всі вони в очікуванні того, що всіх цих срочників рано чи пізно, рано чи пізно пошлють е, на передові позиції. Так само, як раніше е, Пушилін казав про студентів днівної форми навчання, коли він теж казав, що ці студенти будуть стояти лише в бойовому охраненні десь там в тилу. Насправді вони приймали участь, в тому числі і у штурмових діях, і понесли колосальні втрати. Щоб ви розуміли просто коротеньку статистику, яку вони самі, російські колаборанти, самі казали, що е, кожен із трьох тисяч там дванадцяти студентів днівної форми навчання донецьких, ну це в окупації маю на увазі, в донецьких вузів, тільки там залишилися, більше тисячі е, вбитих студентів. Тобто один, одна третя студентів, які там навчалися в їхніх колабораційних вузах і які були мобілізовані, вони загинули.
На жаль, складна інформація, але давайте будемо обговорювати далі, що відбувається на Донеччині. У вихідні під обстрілами військової країни-агресорки Росії перебували чотири населених пункти Донецької області – Авдіївка, Костянтинівка, Курдюмівка, село Ласточкине. Також знаємо, що упродовж минулої доби армія Російської Федерації завдала десять ударів по мирному населенню Донеччини. Одна особа загинула, ще четверо цивільних поранені. Обстріл зазнали шість населених пунктів, пошкоджено шість житлових будинків і е, заправну станцію. В чому пояснюєте ви таку активізацію е, в атак по мирним містам?
Ну, дивіться, я нещодавно, ну, власне кажучи, я там практично там кіно, позавчора приїхав з Костянтинівки, я це чув на власні вуха, як то кажуть, і бачив. Ну, дивіться, вони, вони це просто, вони знають, що в прифронтових містах там знаходиться певна кількість військових знаходиться, але навіть не військова їхня, їх, їхня ціль. Їхня ціль зробити перебування українських збройних сил в тих містах нестерпним, тобто знищити якомога цивільної інфраструктури для того, щоб просто Збройним силам України в тих містах, в прифронтових містах, де вони стоять, їм було е, невдобно, ну, некомфортно. І то це одна з мет, як то кажуть, вони прекрасно розуміють, що ну, в частному секторі вони Збройні сили України не знищать. І вони валять, валять часто на обум, часто для того, щоб застрахати ті, хто, ну, те, там, всі, хто живуть, і просто для того, щоб знищити чергове українське місто. Вони ж, ну, у них тактика одна: чим більше знищень, тим для них краще. Ви розумієте, чим більше знищень, там, тим більше гуманітарної проблеми, там, і у місцевого населення в тому числі. А значить більше біженців, а значить більше, е, оця, ну, е, там, а значить більше українській державі з цими біженцями справлятися. Ну, їм їхня мета влаштувати в тому числі і гуманітарну кризу, і вони будуть її більше і більше влаштовувати.
Дійсно, кожен із цих сценаріїв, які ви зазначили, на жаль, їм вдається, тому що ці міста страждають мало не щодня, і Костянтинівка, і Дружківка, і інші населені пункти доводиться евакуювати звідти людей, а все це навантаження на місцеві військові адміністрації. Але давайте поговоримо ще про збільшення кількості ворога на наших територіях. В Маріуполь прибули резерви, абсолютно нові підрозділи. Про це заявляє Петро Андрющенко і каже, що Росія вперше за півроку перекинула у Маріуполь, <clears throat> перепрошую, військових. Йдеться про п'ять тисяч військових. Як вважаєте, до чого готуються? Тому що, з його слів, вони також часто потрапляють і на Донеччину, в тому числі і в місто Донецьк, на певну адаптацію, ну а потім їх вже розподіляють.
Дивіться, в мене є, <laughs> я ну, про це можу публічно казати, в мене є там певні інформатори серед донбаських мобілізованих, які хочуть здатися в полон, які найближчим часом, я вірю, здадуться в полон. Так ось, що вони мені говорять? Вони говорять те, що скоро росіяни кажуть, що скоро буде великий, великий наступ росіян. Я, звісно, розумію, що посилатися на мобіків, які бажають здатися в полон, це не найкраще, але все одно ходить такий, ходить така чутка серед мобіків Донбасу, що скоро росіяни, зараз вони накопичують. Я знаю, що біля Підкуп'янська там теж скупчення військ йде по селах, і біля Маріуполя, оце Петро Андрущенко, мій знайомий, це написав. Ну, розумієте, вони збирають сили, вони в Маріуполі, можливо, сили прийшли для того, щоб трошки сповільнити український контрнаступ. Але, ну, розумієте, я від, від багатьох джерел вже чув, що там про російських і російських, які, що вони, вони все говорять, що росіяни зараз формують сили для свого наступу. Вони все ж таки не відмовилися від ідеї окупувати всю територію Луганської, Донецької області, і навіть вони не відмовилися від того, щоб йти на Київ.
Але також у тому повідомленні Петро Андрющенко зазначав, що вони забирають молодиків з тимчасово окупованих територій і що це досить юні, так, майже підлітки, там двадцять-двадцять один рік. Як вважаєте, якимось чином ми зараз можемо на це впливати? Ну от інколи ми знаємо, що військові відправляють листівки з певними текстами дійсно про те, що потрібно здаватись, не потрібно йти на ту пропаганду, до чого закликає ворог. Які можуть бути ще інструменти впливу, щоб та молодь, яка перебуває на тимчасово окупованих територіях, не потрапляла до російського війська?
Ви знаєте, листів, листівки – це також добре. Ще можна діяти через соцмережі. Особисто я намагаюся постійно діяти через соцмережі, постійно достукатися до моїх земляків, які були обмануті російською пропагандою, і або навіть тих, яких насильно забрали в, в Збройні сили Російської Федерації. Через соцмережі дуже гарний варіант на них виходити і пояснювати їм, що, ну, що вам треба здаватися. І, до речі, парадокс такий, що велика, я не кажу, що більша частина, велика, велика частина молоді, та, яка вже не пам'ятає, вже не пам'ятає незалежної України в Донецьку, вона, до речі, не, не так сильно підвержена російській пропаганді, так як старше покоління. Молодь більш-менш прекрасно орієнтується в тих подіях і в тих елементах російської пропаганди, ну, як, яка, власне, там і відбувається. Ну, там, я прогнозую, мені б хотілося б вірити, я прогнозую, що певна частина молоді все ж таки е, знайде собі сили і можливості здатися до нас в полон, і тоді вони точно е, дочекаються кінця війни і побачать своїх рідних, побачать своїх матерів.
Дякую за вичерпні відповіді. Донецький блогер, військовослужбовець З С У Віталій Овчаренко був з нами в етері.